А я потім завтра подумаю, завтра неділя, вихідний день, може якось це зроблю. Добре, погнали бій. Погнали. Що ти, як ти, Лайв Леодан? Як гра? Як життя, як здоров'ячко? Чи ти граєш цей режим? Сталевий мисливець? А? Чи ти граєш це все? Та нічого, нічого, ні не грав ні разу. Гівно якесь. А чого? Він... <laughs> Цей режимчик, у крайній мірі, хоча б якийсь фановий з тими, що є. Ти що там? Таке гівно, ти що? <laughs> Божечки, не пробував грати і кажеш, це гівно. Це жесть. Що ти що там? Та чекай, та... Реально сьогодні ще останній день був праці в цьому тижні. Завтра вже нарешті відпочинок, завтра буду стрімити вже більше. І слава Богу. Вже нарешті можна пострімити трошки більше, ніж годинка і в ніч. Так? Так, ми йдемо сюди і туди далі на жовтий. Так, але сьогодні таке. Трошки напряжний був день. Знов дуже багато клієнтів всяких різних понабігало. Дуже з двигуна. Всяких таких проблемних клієнтів понаходило. А він стоїть, він нічого не робить. І здається, він АФК.
Є ціль.
А, я думаю, що він АФК. Угу.
Ворог на мапі.
Ну як мені його пробити? Скотина. Та як не пробив? Я його не пробиваю. А так проб'ю? Так проб'ю. Та йо... Що ти його не пробиваєш? Це жесть. Змушений робити цю штуку, бо не пробиваю його просто. Це треш.
Так, погнали вперед. Бачу, ось тут сидиш. Що? І що, ти вижив? Та-та-та, є таке. Є таке, хоча мені не дуже така ця сподобалося з тими клієнтами спілкуватися, але це таке.
А, ось вона, ворожа сила.
Байка. А я погнав на нього. Що я боюся? У мене вже є нова пушка.
Ворог виявлений для команди.
Я боюся його. Ти знущаєшся з мене. Задовбав. Їздить. Їздить, катається тут во. Так, погнали сюди. Я в режимчик грав, мені він що? Грав, мені він програвся, але мені треба проходити пас на фуша? Ого. Програвся, кажеш, цей режим? Це жесть. Там замість програв. Понравився. Ага, зрозуміло. Подобався тобі. Але тут, до речі, ти також можеш проходити Battle Pass. Граючи цей режимчик, ти також проходиш Battle Pass, друже. А що я грав? Тунки грав мало. Але ось другий день проходжу Dying Light. Гарна, гарна гра. Гарна гра, гарний вибір. Хто тебе підмовив грати в неї? Там залишилося 20% до фінішу. Тому ось сьогодні-завтра допройду гру. Ну, і що ти швидко? Чесно кажучи. Ти швидко валиш? Реально, що ти швидко валиш? Якщо ти кажеш, що залишилося тобі трошки. Я раніше грав просто. Я щось думаю, що ти кажеш, дуже швидко пройшов гру за два дні.
Ворог на горизонті.
Ворог на горизонті.
Як швидко він забрав точку. А, я не зрозумів, куди він втік. Куди той втік Арлекін? Йому добре було. Далеко не мав би втекти. Ага, а він аж там. Це жесть. Не, я би зразу би все допроходив би. Я би зразу би все допроходив. Я щось не знаю, в мене нема такої звички, щоб пройду потім чи ще щось типу такого. Десь він вже втік. Скотина. Сюди. Ну, треба мені вже їхати бодатися реально з кимось.
Ось воно.
Так, а ну давай. Може тобі вже би когось вбивати, ні?
З'явився.
Опана.
Ворог на мапі.
Wake up kicking myself. Exhale, 'cause I heard it helps, but same old way I felt. Resting on my shoulders, cold night in a sleepless bed. White eyes with a glaze of red.
Ось воно.
I'm going round and round. It won't let me out.
Ти таке головне здоров'я.
Ось вона, ворожа сила.
Що є? Алтехи скотини. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я маю їхати сюди. Чекай, похилка буде. Погнав вперед. Хто й лишився? Дві алтехи лишилося. Ну це шанс. Реально. Це шанс виграти. Проти алтех херашити, але, блін, треба швидко їхати. А, блін, не встиг секунду. Просто секунду не встиг.
8 rounds in the 45, it go down. 8 rounds in the 45, it go down. Yeah. 8 rounds in the 45, it go down. 8 rounds in the 45, it go down.
Look, I was passing aggression, passive aggressiveness. I left him hanging like loose ties, as loose ties. I done not, he begging to go or not. Depends on the situation. He going up like inflation. Fuck all the haters that said that he couldn't make it. My brother drowning in the lake. How could all you people mistake it? He fought hard for what he had. Murderers holding guns. You worry about all the The water gets in your lungs, nigga. Hey, how could you do this shit?
Божечки.
How could you do this when you know I'm going through this shit?
Ой.
Shit, shit, I really do this shit.
Все, я виграв.
But you know I walk through this shit.
Я виграв. <laughs> Ні, це було класно. Це було класно. <laughs> А я виграю, бо в мене є тут більше хп і все. Ти якийсь злий. <laughs> Ось засів допроходити. Привіт, на YouTube поставив лайк і написав коментаря. Але ніхто не читає. А ти не маєш? Може на твічу хоч привітаєшся? Привіт, привітики, привітики. Серйозно? Зараз секунду. Там нема цього, та?
I cannot fuck with the
Арлекін поглинув зону, я топчик взяв. А що таке? Реально на ютубчику повідомлення пішло, але я не привітався? Де ти є? А, блін, Ігор, привіт, купив за бони лорку, чудовий танк, мені дуже зайшов. Вибач, бач, тут ЗСУ Нивки писав, і я пропустив твоє повідомлення. Вибач, Ігор. Та, я кажеш, тобі лорка зайшла дуже, та? Супер, супер, супер. Вибачай, не побачив твоє повідомлення раніше. Ні, ну топчик гарний. Реально, топчик гарний. <laughs> Ой, привіт, телефоноби. Доброї ночі. Ти якийсь злий. Та ні, я пропустив просто повідомлення. Вибач, Сіріус, вибач. Ні, радий, що тобі зайшла лорка. Радий. Ну що, перемога Beowulf топ-1, 10 тисяч шкоди. Гарно я Алтеху у кінці вбив. І ми сьогодні знищили особисто п'ятьох. Ще би я би ту Алтешку би забив. Але.